Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал "Загадки, феномени та дива України", ставити уподобайки, коментувати і поширювати. Сьогодні з вами поговоримо про, ну не сьогодні, а я думаю, що е, почну серію відео е, про географічні назви українські у різних країнах світу. Так. Ну, ми ж, е, е, напевно, ви вже, напевно, знаєте, а якщо не знаєте, то довідаєтесь зараз від мене, що українська діаспора внаслідок ну, різноманітних причин впродовж кінця дев'ятнадцятого, двадцятого століття і е, нині двадцять першого століття, це війни, голодомори, е, масові депортації і так далі, саме українців за національною ознакою, і призвели до того, що мільйони українців вимушені були тікати із своєї е, прекрасної землі за німецькими кліматологами з найкращими природно-кліматичними умовами для життя і господарської діяльності, ну, у всі країни світу. Нині, слухайте, будь ласка, уважно, у світі немає жодної країни, жодної, я підкреслюю, де б не було української діаспори, де б не жили і працювали українці. Особливо е, величезна кількість, ну, називається від восьми до десяти мільйонів українців е, вимушена була втікати після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року від московської навали. Так, озброєної навали, обстрілу міст, вбивства людей. Ну, я наведу вам приклад. Незаперечний факт просто, статистичний. Протягом чотирьох років майже окупації Ірпіня під Києвом німці розстріляли там десять чоловік. А під час менш як місячної окупації Росіяни місячної окупації в дві тисячі двадцять другому році росіяни розстріляли понад п'ятсот осіб. І це ще не кінцева, так би мовити, цифра. Тому що знаходять все нові й нові могильники, поховання, про які не знали. Так. То, звичайно, що українці вимушені були тікати з своєї землі. І нині українська діаспора, якщо не найбільша в світі, то точно одна з найбільших. І конкурує в цьому сенсі, в кількісному сенсі, з китайською і італійською. Так. Хоча причини виникнення цих трьох діаспор, італійської, китайської, української, абсолютно відмінні. У е, китайськ причини е, цієї діаспори в Китаї і в Італії це суто економічні, а ніхто їх звідти не виганяв <laughs> із їхньої території. Ну, однією з найбільших діаспор, вона оцінюється там мільйони, навіть більше осіб е, українців і осіб українського походження, характерна для Канади. Так. Взагалі там українці – це найбільша слов'янська спільнота у цій країні. Так. І, звичайно, що вони заснували дуже багато різноманітних поселень в різних ну, провінціях, скажімо так. Тут вони називаються не штати, а провінції в Канаді. І переважно тут, там, де, куди їх виписував канадський уряд. Українці ж не просто так опинилися там. Канадці знали, що це найдавніша хліборобська нація світу. Тому вони, уряд канадський виділяв мільйони доларів для того, щоб перевозити саме українців для обробки цілинних і перелогових земель, з чим вони дуже успішно втратилися, тому справилися. Тому це провінції Альберта, Манітоба і так далі. Ну, я називаю вам назви. Ну, звичайно, Україна є такі поселення. Є такі поселення, як Нью-Київ, наприклад. Є поселення Карпати, Буковина, Запоріжжя, Полтава, Правда, Січ. Ну і ну, Львів, є навіть Лемберг, <laughs> це німецька назва Львова, є Тернопіль, є Ярослав. Ну, тепер це місто знаходиться в Польщі. Ну і, звичайно, дуже багато е, назв, які відображають якісь е, річки, так, українські. Е, наприклад, Дністер, Дніпро, Прут, Збруч. Ну, як бачимо, переважають, звичайно, назви, які нині відповідають географічним назвам західної частини нашої держави, і це немає нічого в цьому дивного, так як більша частина переселенців до Канади була саме із західної частини, яка в той час входила там до Австро-Угорщини, пізніше до складу Польщі. Ну і, звичайно, що багато тут і відображено е, невеликих міст, назв, які і нині зустрічаються в Україні, наприклад, там Коломия, Косів, Сокаль, Витків, Ярослав, там, ну, я говорив вже, Снятин, там, і так далі, і тому подібне. Але, але, але трапляються і е, ті насел... назви населених пунктів, які стосуються взагалі зовсім маленьких е, населених пунктів, <laughs> наприклад, навколо Києва є, ну, як в крайньому разі, два селища відомі мені з назвою Калинівка. Ну, а, а в Канаді їх більше, так, цих Калинівок, які теж засновані переселенцями з України. От такі справи. Я думаю, що ми далі будемо обговорювати і у Сполучених Штатах Америки, і в Аргентині, і в Бразилії такі є населені пункти. Звичайно, у Росії є такі населені пункти, там дуже багато, там їх сотні, які названі переселенцями з України. Ну, я думаю, що вони Може, почнуть з'являтися і в деяких інших країнах. Вон у Німеччині українці е, заселяють покинуті села. Ну, у нас же ж теж багато покинутих сіл в Україні. В Німеччині теж вони є. І е, я не знаю, мабуть, їм треба підказати. Те село вже, там ніхто не жив, залишилися будинки, люди покинули їх. Тепер заселяються туди українці. Ну, чому би не назвати це поселення е, у Німеччині українською назвою. Всім українцям, Україні і світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги.